Щоб рандом не був таким привітним, розробники чи спеціально, чи то невзначай додають маленьку ложечку дьогтю в здоровенну бочку меду. Так, я зараз говорю про імби в рандомі, і за весь час існування нашої гри цього дьогтю було чимало. Звичайно, з часом все це і виправлялося, але після смак все ж таки залишився. Всіх вітаю, панове, з вами мюзік, і в цьому відео ви побачите топ-5 найжорсткіших імб за всю історію існування гри World of Tanks. І напишіть у коментарях, який танк по-вашому є, ну або був найжорсткішою імбою. Лайк же поставили? Супер! А я нагадаю, що на цьому каналі я стрімлю щодня о 13:00, так що чекаю вас, приходьте. А зараз ставте чай, буде весело.
Ну, як вам?
І першою список нашого топа відкриває техніка, яка вже давно відчула на собі нерф. Радянська штурмова ПТ-САУ об'єкт 268/4, або як її ще називають дробина. В рандомі з'явилася в 2018 році в патчі 0.9.22. Ця ПТ, коли тільки вийшла, була надзвичайно імбова. Вона ламала не тільки кабіни, але й весь рандом. Всі ті гравці, у яких в ангарі був об'єкт 263, серед яких і ваш блогер мюзік. Тоді він, до речі, стояв на 10-му левелі. Автоматом взаміну отримали в ангар цього монстра. І не приходилося чекати, поки гравці його викачають. Дробин відразу в рандомі стало дуже багато. Просто уявіть собі, здоровенна махіна їхала зі швидкістю середнього танка, на місці крутилася як робот-пилосос і танкувала краще будь-якого ТТ. Так як майже ніхто не знав тоді, куди її вицілювати. Всі, як зазвичай, стріляли в НЛД, а тут на тобі, не пробивається. Так, це зараз всі намацали цю невелику планку, але тоді про неї не знали. Плюс до цього пушка у нього стріляє далеко не холостими, дамажить вона, моя повага. Ну окей, дамажила, та ще й танкувала. Навіть одна ця ПТ в команді ворогів робила нерви гравцям. А що робилося, коли попадався взвод з цих імп, просто було пекло. Вони без всякого роздуму в'їжджали в супротивника і начисто всі принижували і ламали кабіни. Так, розбирали абсолютно все, але таке неподобство не могло бути довго. І після півроку у патчі 1.0.2 дробину дуже жорстко нерфанули. Знизили максимальну швидкість, потужність двигуна, ХП, підрізали броню, збільшили час зведення, розкид. Коротше кажучи, перетворили на те, що ви періодично зараз бачите в рандомі. Проте навіть після нерфа об'єкт 268-4 залишається зносною машиною. Але якщо зрівняти з тим, що було раніше, то це небо та земля. Імбувала вона півроку, наче небагато, Але й за такий короткий термін дробина багатьом попсувала нервову систему і статистику, а тим, хто катав на ньому, навпаки. Особливо я відчув весь гнів об'єкта на власному досвіді і повторювати це більше не хочу. Четверте місце. Так, це багатостраждальний алкаш type 5 heavy. Чому багатостраждальний? А тому, що він з'явився в рандомі у 2015 році, патч 09.10. Як би м'якше сказати, коротше кажучи, він страждав. Після його появи я його не став викачувати, але я точно знаю, про що я кажу. Періодично розробники його апали, обережненько так, нерфили, потім знов апали. Коротше, туди-сюди, як зі звичайним танком. Але положення японця у боях все ніяк не мінялося. Ображали його, пробивали, а він не міг дати здачі. Але у патчі 9.17 була додана альтернативна пушка калібром 150 мм, котра змінила не тільки сам танк, а також весь рандом у придачу. Справа в тому, що дана пушка пуляла в основному фугасами, дамаг з пробиття у якої був 1400 одиниць. Ну а при попаданні по важким танкам алкаш гарантовано наносив дамаг. Так, просто навелися на тіло, дав залп, отримав великі цифри. Про броню супротивників можна було просто забути. Які там є 100 і Маус, із 4 від борта. В лоба отримували абсолютно всі. І сказати, що на 10-му левелі тоді творилося пекло, нічого не сказати. Type 5 Heavy був дуже токсичним і не скілозалежним танком. Гравців, звичайно, це бісило, і складалися великі недовольства скрізь, від чату, рандома до форумів, які були почуті розробниками лише через 2 роки. У патчі 1.5 до фугасниці добрався нерф. І все. Фугасні анекдоти алкаша закінчилися. Тепер вже бачати і леопарди не отримують на 1500, та всі важкі танки можуть дихати спокійно. Але після одного незадоволення прийшло інше. Злилися ті гравці, які вже майже, але ще не викачали тайпа.
Мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
І на даному етапі алкаш без фугасниці нікому не потрібен. А я вам скажу, ну і добре, бо коли бачу його зараз в рандомі, це халявні 3000 демеджу. Знаєте, 2015 рік був багатий на події World of Tanks. Був тоді такий режим, як бій до останнього. Так ось, радянський середній танк т-22 ср був головною нагородою за цей режим. І що найцікавіше, цей танк був дійсно достойною нагородою. За розрахунками розробників, його мали отримати одиниці, так як завдання були дуже складні і на їх проходження знадобилося достатньо багато часу.
І як ви думаєте, що сталося? Ніколи такого не було, і ось знову. У розробників щось пішло не по плану. Режим проходження, якого був розрахований на кілька місяців, деякі гравці не особливо чесним способом пройшли на наступний день. Здивуванню розробників не було меж. Та імбіще почало з'являтися в рандомі все частіше і частіше. Ви просто собі уявіть. Середній танк, який танкував бортом краще будь-якого ТТ, динаміка, маневреність і гармата були як у об'єкта 140. Танк швидко пересувався, багато настрілював і звірськи танчив. Та й плюс до всього, перші люди, які отримали цей танк, мали достатньо високий рівень гри. Ефективність Т-22 СР у руках статиста була просто неможливою. Прекрасно пам'ятаю той момент, коли один Т-22 СР стримував весь напрямок. Всі стояли, дубасили, але ніхто не пробивав. Так, це була сама справжня імба, дійсно достойна нагорода. Ситуація насправді вийшла з-під контролю. Гравці за одну ніч брали цей танк, і в результаті хвилі банів були величезними. Танки списували з акаунтів, а клани, які займались <clears throat> цим, розформовувалися. І нарешті Т-22 СР нерфанули в усмерть. Рухливість і пушка стали абсолютно негральними. І зараз цей танк, колись дійсно достойна нагорода, просто припадає пилом в ангарі.
Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your
На друге місце я поставив бабаху fv215b 183, котра і в даний момент в деяких випадках не дає спокою і грає по нервах гравцям. Ну тому що отримати в лоба одним пострілом на 1750, а в деяких випадках на 2000, ну це таке собі. Ось недавно я стрімив на суперконі і мені вислали лист на 2135 хп. Але мало людей згадає, якою імбою була бабаха, як тільки з'явилася у грі. І це був 2013 рік. Я пам'ятаю це як учора. Патч 0.8.4. Знаєте, яка була різниця? Пробиття голдовим хеш-фугасом було не 230 мм, а увага, 275. Щоб ви зрозуміли, такого пробою достатньо, щоб пробити Мауса в щоки. Так, fv215b 183 раніше дуже жорстко карала. І якщо британська найбільша гармата була направлена на вас, то це означало лише одне. З секунди на секунду ви будете в ангарі ридати.
Нікого не лякала висока ціна хешфугаса, достатньо слабка броня. Британець впевнено був домінантом у кожному бою World of Tanks. У прицілі ІС-4 на отримуй на горіхи. Т-110Е5 стоїть бортом, знов отримуй. Хто це? Нахабній якийсь СТ? Один постріл, і з ним все скінчено. Так ще й справа в тому, що баланс був не таким, як зараз, і знаходиться на одній десятці в абсолютному топі серед вісімок було звичайною справою. І ви розумієте, що 275 мм проти восьмого рівня – це вирок. Загалом імбувала бабаха рівно один рік, і в патчі 0.9.2 бронепробиття хеш-фугасом знизили до 230 мм. А також нерфанули огляд, прохідність і швидкість повороту. Ну а що сталося далі, ви вже знаєте. Дали броні, вивели з дерева досліджень і перевели в статус акційних. І навіть після цих нерфів бабаха залишається грозою рандому. Багато гравців до сих пір наводять шороху і настрілюють по 10 тисяч дамагу. Але робити це, як робили раніше, на жаль, неможливо. Ви просто подивіться на цього монстра. Які у вас відчуття? Особливо я відчуваю лише одне – це смуток. Представляю вам один з найулюбленіших танків. Найімбовіша за всю історію гри World of Tanks, великий і непереможний, залізний і картонний Waffenträger auf E100, який вирвали з рук гравців та віддали китайцям. Ішов 2013 рік. Розробники подумали, а що б ввести таке інопланетне? І в голову прийшла геніальна думка. А давайте введемо ПТ-САУ з барабаном на 6 снарядів, з дамагом за постріл 560 одиниць, щоб за 10 секунд будь-який танк встиг відправити в ангар та з таким зовнішнім виглядом, що від здивування відвисала щелепа. І що б ви думали? Патч 0.8.9. Ваффентрагер введена на основний сервер, як німецьке ПТ 10 рівня. Танк вийшов не тільки цікавим, він вийшов унікальним. Вогнева міць звірська, параметри пушки були нереально комфортні. Вона зводилася моментально. Огляд 420 метрів. І здавалося б, велика картонна голова урівнювала баланс, але ні. Велика кількість гравців, бачачи шасі від Е100, за звичкою вицілювали НЛД. Але це було спочатку, потім всі все зрозуміли. Ваффентрагер мав великі габарити і контрився моментально. Тому вся гра полягала в тому, щоб просто стояти позаду всіх і просто чекати, поки хто-небудь з'явиться у прицілі. Якщо Ваффентрагер поставив на каток, то використовувати ремку вже не було сенсу. 6 снарядів було достатньо, щоб будь-який танк відправити до ангару. Таке тотальне приниження не могло відбуватися довго, і вже буквально через один патч стався нерф.
Спочатку зрізали 200 одиниць міцності і погіршили стабілізацію. Потім збільшили розкид і забрали один снаряд. А ще під кінець огляд зменшили до 380 метрів. Що ви думаєте, це допомогло? Звичайно ж, ні. Вафля як рвала всіх, так і продовжувала рвати. І в результаті розробники пішли на відчайдушне рішення. У патчі 0.9.15 вафля була повністю виведена з нашої гри. Всі гравці, які мали її в ангарі, отримали гриль 15. І на цьому історія Ваффентрагера скінчена. Тепер він є тільки на китайському сервері у вигляді преміум танка на 10 рівні. А ми могли його побачити тільки в івенті, де можна було взяти на прокат цю забуту імбу вже з зовсім інакшими характеристиками. Друзі, чим вище ваша активність в коментарях і лайках, тим швидше я випущу другу частину цього топа. Якщо ви перший раз в мене на каналі, то підписуйтеся, ставте лайк і пишіть коментарі, який для вас саме імбовий танк 10 рівня. А з вами був Мюзік. Чекаю вас на стрімі о 13:00 кожного дня. Всім бебе!